Всім привіт! Мене звати Вікторія, я викладачка географії і вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні хочу з вами розібрати одну із найскладніших і найзаплутаніших тем під час підготовки до Н М Т з географії – це економічна географія. Тільки двадцять відсотків учнів успішно виконують тести із цієї теми. Поговоримо з вами про такі поняття національної економіки, як господарство, територіальний поділ праці, В В П, В Н П, індекс людського розвитку, форми суспільної організації виробництва, форми просторової організації виробництва, типи країн за економічним розвитком та сучасні тенденції розвитку світового господарства. Зараз економіка світу виглядає приблизно ось так от. Але як би вона не виглядала, нам все одно потрібно її вивчити. Отже, національна економіка – це сукупність взаємопов'язаних видів людської діяльності в межах певної країни. Кожна країна спеціалізується на чомусь. Наприклад, В'єтнам – тапочки, Індія – цейлонський чай, Нідерланди – тюльпани, Японія – робототехніка, Україна відома в світі соняшниками та соняшниковою олією. Все це територіальний поділ праці, спеціалізація країни на виробленні певної продукції. Найважливішими показниками економіки є валовий внутрішній продукт В В П та валовий національний продукт В Н П. Їх визначають як у абсолютних величинах, так і у відносних, тобто у розрахунку на душу населення. Що таке В В П? Це валовий внутрішній продукт, тобто кінцева вартість усіх товарів і послуг, які вироблені на території країни за рік. Валовий національний продукт В Н П – це кінцева вартість усіх товарів і послуг, які вироблені національними виробниками, незалежно від того, де вони перебувають, чи в межах країни, чи поза країною. Беззаперечними лідерами за показниками В В П залишаються такі країни, як Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, Китайська Народна Республіка та Японія. За показниками В Н П лідерами є аналогічні країни – С Ш А, Китай, Японія, Франція, Німеччина, Великобританія. Якщо брати рейтинг країн за показником В В П на душу населення, то лідерами залишаються такі країни, як Катар, Люксембург, Сінгапур, Бруней, Кувейт. Ще один показник, який характеризує національну економіку, це індекс людського розвитку, показник якості життя. Він включає такі показники, як очікувану тривалість життя при народженні, рівень грамотності серед дорослого населення та рівень В В П на душу населення. Як думаєте, до яких країн із показником індексу людського розвитку відноситься Україна? Низьких, середніх чи високих? Україна належить до країн із середнім показником індексу людського розвитку, посідаючи вісімдесят перше місце у світі із індексом нуль цілих сім десятих. Нашій країні притаманна низька очікувана тривалість при народженні сімдесят один рік і реально дуже низькі доходи населення, хоча рівень грамотності серед дорослого населення становить сто відсотків. Топ три країни світу за показником якості життя – це Норвегія, Австралія і Швейцарія. А зараз давайте попрактикуємося у такому тесті. Міжнародний поділ праці – це А. Міграція робочої сили між країнами та регіонами світу. Б. Виробництво в окремих країнах певних товарів та послуг для задоволення потреб їх населення. В. Економічна допомога одним країнам іншим.
В Г. Спеціалізація окремих країн на виробництві певних товарів та послуг і обмін цією продукцією на світовому ринку. Правильною відповіддю буде варіант Г, бо міжнародний поділ праці – це спеціалізація окремих країн на виробництві певних товарів і послуг. Зараз поговоримо з вами про секторальну модель економіки. Взагалі національна економіка поділяється на дві сфери. Це виробнича сфера, яка виробляє матеріали, і невиробнича сфера, яка надає послуги. До виробничої сфери відноситься промисловість, сільське господарство, лісове господарство та будівництво. До невиробничої сфери або сфери послуг відноситься житлово-комунальне господарство, торгівля, транспорт, зв'язок, охорона здоров'я, спорт, медицина. Секторальна модель економіки будь-якої країни поділяється на сектори. Первинний сектор, який займається видобутком сировини, вторинний сектор, який займається переробкою сировини, і третинний сектор, який надає послуги. В свою чергу, третинний сектор ще можуть поділяти на четвертинний сектор і п'ятинний сектор. До прикладу, збирання яблук – це первинний сектор економіки. Коли я це яблуко віддам на переробку, це буде вторинний сектор економіки. І коли я піду в магазин купити яблучний сік, це буде третинний сектор економіки. Давайте трішки попрактикуємося. Доберіть назву до діаграми. Секторальна структура економіки України, структура промислового виробництва України, структура відносин власності в Україні і регіональна структура експорту України. Правильний варіант відповіді – варіант А – це секторальна структура економіки України, оскільки ми бачимо первинний, вторинний та третинний сектори. Яка галузь господарства відноситься до сфери послуг? А. Будівництво, Б. Промисловість, В. Сільське господарство, Г. Житлово-комунальне господарство. До сфери послуг відноситься житлово-комунальне господарство, тому правильним варіантом буде Г. Які були етапи розвитку економіки? Їх виділяють три: аграрний, індустріальний та постіндустріальний. Вам потрібно запам'ятати, що до аграрних країн відносяться всі сільськогосподарські країни, це бідні країни світу. Постіндустріальний – це ті країни, у яких домінує сфера послуг, високорозвинуті країни світу. І індустріальні країни – це тих, у яких домінує промисловість. Давайте це закріпимо за допомогою тесту. До якого типу належить країна, галузеву структуру В В П якої відображено на діаграмі. На діаграмі ми бачимо, що невиробнича сфера становить сімдесят один відсоток, промисловість двадцять шість кома дев'ять відсотків і сільське господарство один кома сім відсотків. І у нас є такі варіанти відповіді. А. Країни централізовано керованої економіки, постсоціалістичні країни перехідної економіки, країни розвинутої економіки і найменш розвинуті країни. По діаграмі ми бачимо, що невиробнича сфера – це сфера послуг, вона становить найбільшу частку, відповідно вона буде характеризувати країни розвинутої економіки. Ще один тест. Ураховуючи особливості галузевої структури, за відсотком зайнятих, укажіть діаграму, яка характеризує країну, що розвивається. Країна, що розвивається, завжди буде характеризувати сільське господарство. Ми дивимося, де найбільша частка сільського господарства.
Найбільша частка сільського господарства спостерігається у діаграмі Г, тому це буде правильний варіант відповіді. Переходимо з вами до форм суспільної організації виробництва. До них відносяться концентрація, комбінування, кооперування, спеціалізація та агломерування. Отже, концентрація – це зосередження виробництва на великих підприємствах. Спеціалізація – це зосередження підприємства на випуску певної однорідної продукції. Комбінування – це поєднання на одному підприємстві кількох виробництв. Прикладом може бути м'ясокомбінат, де виготовляють ковбаси, сердельки, шинку, м'ясні рулети. Кооперування – це встановлення зв'язків між різними виробництвами для виготовлення кінцевої продукції. До прикладу, це літакобудування, бо щоб побудувати один літак, потрібно встановити безліч зв'язків між різними виробництвами і на одному підприємстві скласти цю кінцеву продукцію. Агломерування – це поєднання на одній території різних виробництв, які пов'язані спільною інфраструктурою. Практикуємося. Прикладом якої форми суспільної організації виробництва є поєднання на одному підприємстві в Запоріжжі виробництва титану і магнію з випуском соляної кислоти, емалей титанового білила. На одному підприємстві поєднується кілька виробництв. Ця форма суспільної організації виробництва називається комбінування. Варіант А. Яку форму суспільної організації виробництва в машинобудуванні України відображено на схемі? Ми бачимо, що для виготовлення однієї кінцевої продукції нам потрібно встановити безліч зв'язків. Ця форма суспільної організації виробництва називається кооперування. Правильний варіант Г. До форм просторової організації виробництва належать промисловий пункт, промисловий центр, промисловий вузол, промислова агломерація, промисловий район та промислова зона. Для національної економіки ще важливі чинники розміщення виробництва. Серед них виділяють такі, як споживчий чинник, транспортний чинник, паливно-енергетичний чинник, водний чинник, екологічний чинник, трудових ресурсів чинник, науково-технічного прогресу та військово-стратегічний. Практикуємося у чинниках розміщення виробництва. Визначте провідний фактор у розташуванні підприємств ракетно-космічної техніки. Тут найважливішу роль буде відігравати чинник науковий або науково-технічного прогресу, варіант Г. Наступний тест. Укажіть, на що орієнтується розміщення підприємств харчової промисловості. Харчова промисловість в першу чергу завжди орієнтується на споживача, тому споживчий чинник та сировинний чинник тут найважливіші, варіант В. І ще один тест на закріплення. Установіть домінуючий чинник формування кожного елемента територіальної структури господарства в Україні. У нас є такі чинники, як сировинний, транспортний, науковий, екологічний і елементи територіальної структури. Технопарк, інтелектуальні інформаційні технології, Карпатський рекреаційний район, сільськогосподарська зона степу, Придніпровський металургійний район і Маріупольський зерновий термінал. Отже, до кожного чинника нам потрібно підібрати елементи територіальної структури. До сировинного чинника ми підбираємо варіант Г, Придніпровський металургійний завод. До транспортного чинника буде відноситися Маріупольський зерновий термінал, оскільки Маріуполь був важливим морським портом України.
Науковий чинник – це технопарк, інтелектуальні інформаційні технології, і екологічний чинник – це Карпатський рекреаційний район. Дуже важливо знати на Н М Т з географії про світ системний підхід, тобто про неоднорідність розвитку світового господарства. Тут виділяють напівпериферію, ядро та периферію. Ядро – це найбільш впливові країни, де переважає економіка постіндустріального типу. Сюди відносяться всі високорозвинуті країни. До напівпериферії відносяться такі країни, які достатньо розвинуті, але мало впливові. Наприклад, Бразилія, Аргентина, Мексика. Тут переважає економіка індустріального типу. І периферія – це відсталі країни, в яких переважає аграрний сектор економіки. До таких країн відносяться країни Африки, Азії, Океанії. Найбільш впливовими в економічному плані є країни, які формують Велику двадцятку або джі двадцятку. Ці країни контролюють дев'яносто відсотків світового В В П та вісімдесят відсотків світової торгівлі. За міжнародною класифікацією О О Н всі країни світу поділяються на такі чотири типи. Перше – це високорозвинуті країни, друге – це країни, що розвиваються, третє – це країни перехідної економіки і четверте – країни з плановою економікою. До високорозвинутих країн світу відносяться країни Великої Сімки. До Джі сімки у нас відносяться такі країни, як Сполучені Штати Америки, Японія, Німеччина, Франція, Великобританія, Італія та Канада. Малі розвинуті країни Європи, куди входять країни Бенілюксу. Бенілюкс – це Бельгія, Нідерланди, Люксембург, а також такі країни, як Норвегія, Швеція, Фінляндія. Переселенські країни – це Австралія, Нова Зеландія, Ізраїль. І країни середнього економічного рівня розвитку – це Іспанія, Португалія та Греція. До країн, що розвиваються, відносяться нові індустріальні країни або НІК. Серед них виділяється Республіка Корея, Сінгапур, Індонезія, Малайзія, Туреччина. Друге – це нафтовидобувні країни або країни ОПЕК – Саудівська Аравія, Оман, Ємен, Іран, О А Е, Бахрейн. Також країни дрібні острови, країни середніх можливостей та найбідніші країни світу, які переважають у Африці та Азії. До країн із перехідною економікою відносяться країни, які входили до складу Радянського Союзу, а також Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія. До країн з плановою економікою належать чотири країни – це Китай, В'єтнам, Корейська Народна Демократична Республіка та Куба. Давайте попрактикуємось. Установіть відповідність між типами держав світу та державами, до яких вони належать. У нас є такі держави, як Сінгапур, Японія, Афганістан, Корейська Народна Демократична Республіка та Нідерланди. І такі типи, як країни нової індустріалізації, соціалістична країна або централізованої економіки, країна Великої Сімки та найменш розвинута країна. Отже, Сінгапур – це буде країна нової індустріалізації, НІК. Японія – це країна Великої Сімки. Афганістан – найменш розвинута країна світу. Корейська Народна Демократична Республіка – це соціалістична країна централізованої економіки. У так звану Велику Сімку економічно розвинених країн входять С Ш А, Японія, Німеччина, Великобританія, Франція. Укажіть ще дві країни цієї групи. Варіант А – <clears throat> Китай, Б. Австралійський Союз, Іспанія, В. Індія, Бразилія, Г. Італія, Канада. До країн Великої Сімки відноситься варіант Г, це Італія і Канада. І ще один тест на завершення цієї підтемки. Укажіть тип країн, що розвиваються, до якого відносять Саудівську Аравію, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати. А. Найменш розвинені країни, Б. Країни з повільно зрілою структурою господарства, В. Нові індустріальні країни та Г. Нафтовидобувні країни. Саудівська Аравія, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати – це країни ОПЕК, тому ми обираємо варіант нафтовидобувні країни. Розбираємо з вами сучасні тенденції розвитку світового господарства. Сюди відносяться транснаціональні корпорації, міжнародна економічна інтеграція, інформатизація та глобалізація. Транснаціональні корпорації або Т Н К, вони володіють виробництвами одночасно у кількох країнах світу. Прикладом можуть бути General Motors, Ford, Toyota, Samsung з продукції харчової промисловості, це Coca-Cola, Danone, Nestle. Економічна інтеграція – це взаємодія національних економік і встановлення між ними тісних зв'язків, тобто створення різних міжнародних організацій. Прикладом економічної інтеграції є Європейський Союз, куди станом на зараз входить двадцять сім європейських країн. Чи є Україна членом Європейського Союзу? Насправді Україна має статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Ми вже розібрали з вами основні поняття національної економіки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайку. Успіхів у підготовці!